Вітаю тебе, рідна душе! Зараз ми зробимо медитацію, фокус, концентрація і ясність мислення для того, щоб допомогти тобі підготуватися до роботи. У цій медитації ми м'яко заспокоїмо нервову систему, знімемо фонове напруження і внутрішній шум. Потім ми поступово активуємо ясність мислення, увагу та мозкову активність без поспіху і без перевантаження. А наприкінці практики закріпимо цей стан, щоб тобі було легко і природно перейти до роботи, зберігаючи при цьому концентрацію, зібраність і внутрішню опору. Це не про те, щоб змусити себе працювати. Це про те, щоб увійти в робочий потік, де розум ясний, енергія рівна, а фокус тримається сам. Перш ніж ми почнемо, дозволь собі на мить зупинитися і усвідомити цей момент. Зараз ти входиш у медитацію, яка буде відбуватися на фоні спеціально створеної музики. Вона містить binaural beats, особливу аудіотехнологію, за якою в кожне вухо подається трохи різна частота. Мозок, об'єднуючи ці сигнали, природним чином починає синхронізуватися з певним станом свідомості. У цій медитації використовується частота 14 Гц. Це високий бета-діапазон, який пов'язаний із концентрацією, аналітичним мисленням, здатністю розв'язувати задачі та працювати цілеспрямовано, не впадаючи в напруження. Ми написали цю музику саме для цієї практики і зробили це в нашій звукозаписувальній студії The Dreams Loft для того, щоб підтримати тебе не лише словами, а й точним, науково обґрунтованим звуковим середовищем. Саме тому ця практика поєднує два стани одночасно – внутрішній спокій і ментальну активність, розслаблене тіло і зібраний уважний розум.
Binaural Beats допомагають мозку перейти у стан спокійної пильності, коли думки не розбігаються, увага не провалюється, а фокус тримається природно і стабільно. Щоб ефект був максимально відчутним, рекомендую використовувати навушники і дозволити собі повністю зануритися в цю звукову хвилю. Давай почнемо. Сядь зручно або залишайся в тому положенні, у якому тобі комфортно. Нехай стопи відчувають опору, а спина залишається відносно рівною, але без зайвого напруження. Закрий очі і зверни увагу на дихання. Зроби повільний глибокий вдих через ніс і такий самий повільний і м'який видих. З кожним видихом дозволь тілу поступово відпускати надлишкову напругу. Плечі стають важчими, щелепа розслабляється, м'язи обличчя пом'якшуються. Уяви, що весь зайвий внутрішній шум, поспіх, тривожні думки, фонове напруження повільно стикає вниз через ноги у землю, залишаючи твоє тіло тут і тепер, у стабільному та спокійному стані. Ти не засинаєш. Ти входиш у ясну, врівноважену присутність. Зараз давай перейдемо до активації мозку, уваги та фокуса. Переведи увагу в центр голови, а саме в область лоба, саме туди, де народжуються думки, рішення і ідеї. Уяви там рівне, чисте світло, не яскраве і не сліпуче, а спокійне, зібране і дуже ясне.
З кожною секундою це світло ніби налаштовує твою свідомість. Думки перестають розбігатися, увага збирається в одному напрямку, з'являється відчуття внутрішнього порядку. Якщо помічаєш сторонні думки, не відштовхуй їх і не аналізуй. Просто щоразу м'яко повертай увагу до цього стану ясності, ніби знову і знову обираючи зосередженість. Зараз твій мозок переходить у режим спокійної продуктивності, де легко тримати фокус і працювати без внутрішнього опору. Тепер задай собі одне просте запитання, без напруження і без аналізу. На чому для мене найважливіше зосередитися сьогодні? Дозволь відповіді з'явитися природньо. Це може бути одне слово, напрямок або навіть відчуття. Не потрібно брати на себе все одразу. Ти обираєш одну точку фокуса, і цього достатньо. Відчуй, як усередині з'являється готовність діяти. Без поспіху, без внутрішньої боротьби, з ясним розумінням наступного кроку. Залишайся в цьому стані ще кілька миттєвостей, дозволяючи йому закріпитися. Мисленно або пошепки скажи собі: я зосереджена. Мій розум ясний і спокійний.
Мені легко входити в робочий потік. Я працюю уважно, послідовно і ефективно. Зроби ще один глибокий вдих і довгий, повільний видих. Поступово повертай увагу до тіла, до опори під собою і до простору навколо. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі. Ти можеш одразу переходити до роботи, зберігаючи це відчуття внутрішньої зібраності, ясності та готовності діяти. В описі до цього відео я залишу посилання на наш канал з музикою для фокусування та для роботи без слів. Якщо зручно, можеш працювати під неї. Я впевнена, рідна душе, що в тебе сьогодні все вийде. Мене звати Поліна. До зустрічі в новій практиці. До речі, ця практика була створена за ініціативою нашої слухачки. Тож, якщо в тебе є ідеї, будь ласка, поділися в коментарях, які практики ти хотіла б почути на нашому каналі. Буду вдячна, якщо ти поділишся своїми враженнями в коментарях, а також за підписку та лайк, щоб більше людей змогли дізнатися про наш канал. Всього тобі найкращого, рідна душе. Дякую тобі.